Рівні та бонусні програми Primex Finance. Вступ. Primex Finance цінує та винагороджує внесок спільноти через інноваційні рівні та бонусні програми. Ця система спрямована на збільшення активності та лояльності користувачів, пропонуючи унікальні переваги для трейдерів і кредиторів, що покращують їхній досвід. Система рівнів. Система рівнів Primex пропонує додаткові переваги, такі як знижені протокольні комісії та збільшений леверидж. Рівні визначаються на основі залишків токенів P M X і торгових обсягів, а майбутні версії можуть потенційно включати переваги для кредиторів. Система рівнів буде впроваджуватись поступово. Рівні на основі P M X. Ця програма лояльності заохочує користувачів заробляти та тримати токени P M X. Для участі достатньо мати токени P M X на рахунку користувача, стейкінг не потрібен. Вищі рівні пропонують знижки на протокольні комісії та більший леверидж, незалежно від активу, використаного для сплати комісії. Рівні на основі обсягу. Трейдери класифікуються за рівнями на основі обсягу їхньої торгової активності за певний період. Ці рівні пропонують знижки на протокольні комісії, а конкретні бонус, бонуси відрізняються залежно від рівня. Бонуси та переваги для кредиторів. Майбутні покращення системи рівнів можуть включати додаткові винагороди для кредиторів, такі як збільшення нагороди за надання ліквідності, ексклюзивний доступ до нових продуктів та спеціальні умови участі у проєктах. Висновок. Рівні та бонусні програми Primex Finance відіграють ключову роль у створенні винагороджуючої екосистеми для всіх учасників, незалежно від того, чи ви трейдер, який шукає кращих умов, чи кредитор. Висновок. Рівні та бонусні програми Primex Finance відіграють ключову роль у створенні винагороджуючої екосистеми для всіх учасників, незалежно від того, чи ви трейдер, який шукає кращих умов, чи кредитор. Висновок. Рівні та бонусні програми Primex Finance відіграють ключову роль у створенні винагороджуючої екосистеми для всіх учасників, незалежно від того, чи ви трейдер, який шукає кращих умов, чи кредитор. Висновок. Рівні та бонусні